Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Сьогодні ми приїхали попрацювати в парку. Як завжди, наш скажено-боберний автомобіль. Тут у нас ось наша чудова вишечка з чудовим скаженим вишкарем, який нам назавжди виручає. З нами пан Руслан, який готує нашу вишечку. Хлопці, поздоровайтеся. О, цей heavy metal, бачите, так.
Heavy metal.
Як завжди працюємо чудовими пилками від Husqvarna. Це було на правах реклами. Шоломи теж у нас хускварновські такі чудові, які нам полегшують. Там стоїть машина пана Руслана, там далі хлопці подрібнюють гілки. А сьогодні у нас ось така чудова сосна тут. В парку є, біля кафе «Фавор», хто знає Житомир, той знає, де це вона знаходиться. Ось така вона двоголова чудова. Якщо бачите, отам вона на, на середині зв'язана дротами між собою, щоб вона не розійшлася на двоє. І також вона, зараз я вам покажу, ближче, на всяк випадок прив'язана до дерева, теж щоб не впала. Якщо ви бачите, не знаю, чи видно, там іде зв'язка і проволока натягнута ось сюди до цього дерева, там вона проволочка. І вона держить, щоб оця вся двойна конструкція не впала вон на те приміщення. Тому зараз за допомогою вишки будемо її розбирати. Лізти на неї трохи було небезпечно, тому що вона вже підв'язана і, можливо, гепнеться. Можна було б спробувати кинути, але, на жаль, тут дуже багато чудових зелених дерев, і ми б тоді б його потрощили. На дорогу теж кидати не варіант, тому що тут ось, що бачите, йде кабель інтернетовський. Тому вирішено було взяти вишечку і її прибрати. Хитається, звісно, вона так досить сильно. І така стан неї досить сумний. Що ж, ми тоді приступаємо до роботи, а вам гарного перегляду.
Ось така невеличка робота була пророблена. Все пройшло, пройшло досить чітко, безпроблемно. Кабельочок на місці. Тушкар вже пакується. І остався такий стовбур, зараз ми його цілком покладемо. Дрова, гілки, це що зараз буде робитися. Ось на цей чудовий апарат. Друзі, хотів ще зауважити, класна штука у нас є теж від фірми Husqvarna. Ось така вітродуєчка, якою зараз наш скажений вискар прибирає свою машину. Кого нема, рекомендую прикупити. Дуже класна штука. Я не тебе показую, я показую, яка класна, блядь, вітродуєчка.
Показуй мене теж, блядь.
Все. Бачите, і тепер у людини в хаті чисто, гарненько. Він їде задоволений з роботи додому. Так, а хлопці тим часом ріжуть стовбура.
Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили наш об'єкт. Як то кажуть, вже під нуль. Прибрали, зрізали, подробили і залишились такі чудові дрова. Так, дивимося. Ось дрова. Ось кабельочок ціленький, який ми залишили. І ось чудовий пеньочок від нього залишився. Ось такий от гарний був пеньочок. Потихеньку трухлявий був. Все трухляве. Це все теж трухляве. І тут тільки центральна частина його тримала. Тому було прийнято рішення брати вишку. З вишки розібрали швиденько, гарненько. І вишки вже поїхали. Вам дякую за перегляд. Гарного дня, гарного настрою, а ми поїхали працювати далі.